Всім привіт, рада вітати. Ну що, тут у нас іділія. Солодка парочка спить, кабанчик подалі, дівчинка поближче. А ось тут у нас свиночка готується пороситися. Це моя красунька. Вона не чистий в'єтнамець, вона кармал. Тобто мама у неї була угорська пухова мангалиця, а батько у неї був чистий в'єтнамець. Ой, риє, риє, гніздечко собі робить. Тут ми підготували трошки, зробили загородочку для малих, лампочку вже повісили, увімкнули, щоб усе грілося. А дівчинка готується. Така вона товстенька, товстенька. То там гуси заглядають, не видно. Готується дівчинка вже. Так, ну що, ось вона вимостила собі гніздечко таке. Прям сидить в гніздечку. Їй так сидіти легше, бо вона, ну, дуже вона кругленька, дуже великий живіт, і їй так легше, вона передніми лапками впирається, а задніми сидить. І так хоч дихати може. Це в неї буде перший опорос. Дуже я його чекаю, дуже хочу собі таких красивих поросяток. Але ж не знаю ще, як це буде цієї свинки проходити. Бо, ну ось, наприклад, білка, оця свинка, вона зараз теж поросна. Це в неї вже третій раз, вже два рази вона поросилася. Ось її кабанчик. Ну, він на всіх моїх свинок кабанчик один. Ми одного тримаємо, він молодець, у нього все виходить завжди з першого разу. Він дуже гарний хлопчик, спокійний дуже, ласкавий. Він такий, як собака. Його погладиш, він падає, щоб його чухали. Дуже гарний хлопець. Так, кабанчик? Так ось білочка в нас вже місяць поросна. І з нею я вже знаю, що буває. Вона така свинка добра, спокійна. Але коли з поросятами, вона їх дуже захищає. Але мамка вона відмінна. Ну, в принципі, як і всі в'єтнамці. Що там, кабанчик, розказуєш? Я знаю, як вона себе поводить при опоросі. Чоловік мій завжди в неї опороси приймає, вона його в опоросі тільки приймає, мене ні. А ось ця свинка, я ще не знаю. Вона полохлива сама по собі, така дикувата. Хоч я її вже давно посадила в маленьку загородочку, щоб вона звикала до рук. <clears throat> Але все одно вона до мене йде, я її можу погладити, а на чоловіка мого вона кидається. Ось якось вона взагалі чоловіків не любить. На сина кидається, на чоловіка, ну, може, чоловічий голос їй не подобається. І тож я дуже переживаю, як вона буде себе поводити в опоросі, чи підпустить до себе.
Щоб не вскакувала, не бігала, щоб усе пройшло спокійно. А так дуже чекаю від неї поросяток, бо вони будуть полосаті або рябенькі, якісь гарненькі будуть. Ну, подивимось, таке гніздечко у неї гарне. Але ж яке вели... який великий живіт, скільки ж там поросяток. Сосків у неї багато, чотирнадцять штук. Тож я не боюся, якщо вона забагато народить. Що там, дівчинка? Що, моя хороша, давай поглажу. Вже ось, бачите, видно, що вже вим'я виділяється. Що там в останніх нема молочка? О, молочко! Ну все, це я вже чекаю, значить. Так. Це в нас вже приходить опорос. Зараз вона буде тужитися, зараз буде народжувати. Зараз буде моя дівчинка народжувати. Моя хороша, моя красива. Моя дівчинка. Красунечка. Чекаємо. Далі буде. Буду потрошку її знімати, що вона робить, як це відбувається. У мене є на каналі відео, де я розказую, як розпізнати, що свинка зараз вже буде пороситися. А тут же наочно спробую показати, як це відбувається. Ну, взагалі це диво, звісно. Народження нового життя – це завжди диво. Вже перейми у дівчинки починаються. Важко дихає, кряхтить. Я собі трошки приготувалася. Ото таке там. Бо я люблю у тряпочку витирати поросят. Хтось любить соломкою, я люблю так. Там антисептик то собі ручки обробляти. Зараз принесу водички, щоб помити, якщо щось. І будемо приймати опорос. Єдине, що, Єдине, що мене непокоїть, це оці гуси. Вони дуже кричать, щоб вони, щоб вони не заважали дуже. Кабанчик у нас завжди, коли у свинок пологи, опорос коли йде, кабанчик завжди переживає. Он, у мене була свиноматка, така бандитка чорна, як він. І він поруч з нею жив до самого опоросу. І ми його вигнали на самий опорос у сусідній загончик. І він такий смішний був, він лежав також, ніби він народжує. Такий лежав і кряхтів, і стогнав. Так, дуже, скаже, я переживаю, коли щось відбувається. Так, мій хлопчику, мій хлопчику. Він тільки з виду страшний, а так він дуже добрий. Он кого нічого не непокоїть. Так, білочка? Вона Соня ще та, ще й хропить.
Дівчинка моя. Психанула, вигнала їх на вулицю, хай тут гарлають. Ох і гарласті. Все, ходіть, не холодно на вулиці. Красуня тим часом сховалася, каже, не хочу я на це дивитися. Так вони ще не з'явилися, ці поросята, а я вже від них втомилась. Красунечка. А красунечка у нас все ще моститься, ніяк не вмоститься. Вона встає, ходить в туалет, ну, звільняє свої шляхи, щоб поросяткам легше виходити було. Важко-важко дихає вже, але ніяк не вмоститься, ніяк ми не почнемо. Ну, екстрафан колоти нема, ну, нема ніякого сенсу, тому що вона вже входить в опорос. А щоб прискорити, ну, окситоцин у мене є, але його не можна колоти, якщо не народилося хоча б одне поросятко. Ну і взагалі, то такий препарат. Він допомагає, звичайно, в опоросі, але я його використовувала лише раз з білкою, до речі, у мене був затяжний опорос, дев'ять годин вона всього поросилася. Ну, там була така ситуація, що вона одненьке народила, і вже півтори години пройшло, а другого все ще не було. От тоді воно було доречно, а отак просто так я не використовую зайвих препаратів. Минали дні, минали роки, а красуня все ще робила собі гніздечко. Ну, то я жартую, звісно, але довго вона довго збирається, бо це перший опорос. Я вже кави собі зробила, пішла погуляла, а вона все ще ніяк. Але я вже бачила, пробка починає відходити. Це така, такий слизова така пробка у них відходить, і тоді вже починаються пологи. Тож чекаю вже скоро-скоро. Так, ну що у нас тут? Перші поросятка вже є. Малесенькі. Чекаємо наступних. Так, а ну ось так, мабуть, буде краще. Ми з чоловіком провели невеличку рокіровку. Тепер я вийшла, познімаю, порозказую, а він буде приймати поросяток у свинки.
Бо він більш пруткіший, якщо свинка буде скидатися, то він вискочить швиденько, а я її зможу відволікти, бо вона до мене все ж таки більш лояльна. Ось. Перших поросяток я прийняла, виникли деякі складнощі, так буває. Поросятко йшло ніжками вперед. Зазвичай поросятка йдуть голівкою вперед, вони передні лапки притискають собі до тулуба і так вискакують. А буває так, що ніжками йде. Зазвичай таке трапляється з ну, останніми поросятками, ті, які глибше у свинці, у інших рогах матки знаходяться, так буває, вони там перевертаються і так виходять. А перші зазвичай все ж таки голівкою. Але у нас отак вийшло, мені довелось трошки допомогти свинці, потягнути поросятку. Якщо будете так робити, <laughs> ручки обробляємо, звісно. І потрошку витягуємо, не треба його смикати, воно саме війде, вийде, коли буде потуга у свинки. І воно легше вийде, нічого там страшного не трапилося. Першого прийняла, другого, третього, а далі спробували, далі спробували з чоловіком помінятися місцями. Свинка вже заспокоїлась, вона зрозуміла, що ми допомагаємо, нічого поганого не робимо ні їй, ні поросяткам. І далі все пішло спокійніше. Ну що, тепер розкажу, на чому ми там зупинилися, на слизовій пробці. Що воно таке? <laughs> Це не така пробка, як від шампанського, так називають. Це або комочок слизу, або зазвичай воно виходить такими, як сопельками. <laughs> Тягнуться такі виділення. Вони можуть бути трохи з кров'ю, такі рожеві, можуть бути навіть з чорними вкрапленнями. Поросятка ж всередині свинці, вони теж какають. Ну і ви побачите це прям фекалії поросяток маленькі. Може, може таку, таку бути, нічого тут страшного нема. І у цих виділеннях вона буде. <clears throat> А коли вже пробка відходить, то за півгодини, ну, максимум за час народиться перше поросятко. І за цим треба слідкувати. Я взагалі присутня на всіх опоросах своїх свинок. Хоч в'єтнамці можуть пороситися самі, без будь-якої допомоги, але буває, знаєте, всяке. Може оцю плівку поросятко не розірвати, може десь там у п'ятачку щось забитися, що воно не буде дихати одразу, і треба допомогти. Просто я от тряпочкою беру його, обтираю той п'ятачок, воно там починає чхати, сопіти. Ну, чутно, коли воно дихає, то вже все гаразд. Все, далі поросятко вже саме. Я його одразу забираю під лампочку, бо кожне поросятко дороге. Я не можу так відпустити, щоб вона родила сама. <clears throat> Що там буде, хай буде. Я розумію, що все ж таки в живій природі Ну, у дикій всяке буває, там відбір, але я не можу поступитися жодним поросятком, якщо його можна врятувати, якщо можна не ризикувати, то треба бути присутнім. Особливо це важливо от у перший опорос свиноматки, бо хоч в'єтнамці, ще раз кажу, вони найгарніші мамки, вони їх майже ніколи не давлять, майже ніколи не кидаються на своїх поросяток, але буває всяке, тому треба прослідкувати. І ось, ну, що найважче було, вона народила перших поросяток, я їй одразу поросятку під цицьку посадила і подивилась, що вона робить. Вона, мамка, вийшла у нас ідеальна. З першого поросятка вона стала вим'я вивертати, щоб вони могли оба рядочки сосків побачити, там, відчути. Тобто, щоб їм було зручно. І ні на кого навіть не злякалась вона поросяток. Буває всяке, коли перший раз свиня пороситься, поросятко бачить і не розуміє, що воно таке, може його просто злякатися. Але вона у нас вийшла дуже-дуже гарна мамочка. І далі трошечки ось про препарати. Про естрофан. Це такий препарат, він що визиває у свинки охоту і визиває у свинки роди. Тобто, якщо ну, ви бачите, що свинка вже перехажує, ну, термін вже весь вийшов, вже і сто чотирнадцять днів пройшло, і сто шістнадцять, і там сто сімнадцять, то можна дати свинці естрофан, там нуль цілих сім кубика даєте, і в найближчі, ну, найближчі двадцять чотири години почнеться опорос. Але якщо, ну, от як у мене, вже свинка входить в опорос, то і немає ніякого сенсу в цьому препараті. А, так, також про окситоцин хочу сказати. Зауважте, це лише я так думаю, лише я так використовую. Це, це саме моя думка, хтось може робити по-іншому, а я роблю так. Окситоцин я роблю тільки тоді, коли це в цьому є потреба. Якщо у свинки вже народилося хоча б одненьке поросятко, і далі вже проходить, ну, тривалий час, там півтори години, дві, тоді я можу дати окситоцин, це визве е, більш інтенсивне скорочення матки, і свинка почне далі тужитися, далі народжувати поросят. Якщо у неї все гаразд, то я не думаю, що треба щось їй давати, якісь препарати. Що я використовую замість окситоцину просто в пологах, в опоросі свинячому?
Коли поросятко починає за сосок її смикати, сосати молочко, то у свинки природньо виділяється окситоцин. Вона сама його виробляє, і це їй допомагає в опоросі. Звісно, не треба усіх поросят, там, які вже народилися, чіпляти туди, бо ну, і їм треба обсохнути якийсь час, щоб вони якось хоч зрозуміли, що вони вже народилися, побачили цей світ. Одне, два, три підсадили, вони смокчуть, окситоцин виробляється, пологова діяльність у свинки пришвидшується. А так зазвичай просто народилося поросятко, я його беру, обтираю. А ще хочу зауважити щодо пуповинки. А, якщо поросятко вийшло, а пуповинка ще знаходиться всередині свинки, у неї в петлі, вона тягнеться звідти, не треба її звідти тягнути. Пройде хвилинка-дві, і пуповинка сама там відділиться і вийде, ви побачите. Смикати не треба. Потім, коли вже поросятко вийшло, його обтерли, п'ятачок чистенький. Якщо бачите, що воно там ще кашляє, можете прям пальцем до рота залізти і слиз цей дістати. І я кладу одразу поросятко під лампочку під червону. Воно там обсихає, гріється, і там за якісь декілька хвилин вже можна його до соска під'єднати. Або можна всіх поросяток забирати під лампочку, прикрити, щоб вони не могли вилазити, бо вони дуже прудкі. В'єтнамські поросята, ну, з білими свинями я не стикалася ще, а в'єтнамські поросята, вони одразу народилися, за п'ять хвилин воно вже майже бігає. Ну, спочатку повзає, потім бігає, оченятка у них відкриті. І я вам, от це завжди мене шокує, як тільки воно народилося, година проходить, і поросятко вже в своєму гнізді в туалет ходити не буде. Воно вже вилазить і йде кудись до більш холодного місця, там сідає, робить свої справи поросячі і повертається назад в тепло або до мамки під цицьку. От. Так що так, вигріваємо всіх поросяток і потім потрошку починаємо підсаджувати. Які ще можуть, можуть бути складнощі у свинки під час опоросу? Ну, вона може народити декілька поросяток, а потім у неї може бути така перерва. І вона буде там тужитися, а виходити нічого не буде. Не намагайтеся одразу лізти у свиню. Не треба цього робити. Кращим виходом буде зібрати усіх поросяток, щоб під нею нікого не було. Відправити їх під лампочку, прикрити там чимось, щоб не вилазили, і спробувати підняти свинку на ніжки і е, як, попросити, заставити її, е, підняти на ніжки і покласти її на другий бік. Якщо лежала на правому, то покласти на лівий. Це може допомогти, щоб з рогів матки повиходили інші поросятка. Або ми от гладимо свинку по животику, ну так, достатньо Достатньо такими міцними рухами. Коли вже декілька поросяток вийшло, живіт у свинки буде такий більш м'який, він вже не буде такий надутий, твердий, він такий пом'якшиться і можна буде руками намацати, де знаходяться поросятка. І трошки їх як поглажуючими такими рухами не видавлювати, дуже там сильно тиснути, а просто погладити свинку в цих місцях. Ви почуєте, як у вас під рукою воно прям шевелиться. І допомогти, щоб воно напрямок знайшло. Це свинці допоможе. Або ж, ну, як найкраще, то все-таки підняти і, і покласти на інший бік. Якщо нічого не виходить, поросятка не виходять, свинка мало тужиться, то тоді вже діватись нема куди, тоді вже можна використовувати окситоцин. Але зауважу ще раз, запам'ятайте, поки не вийшло хоча б одне поросятко, ніякого окситоцину, бо родові шляхи закриються і не вийде зовсім нічого. Ще, до речі, знаю один такий цікавий спосіб, як свинку розслабити, якщо вона дуже агресивна. Ну, бувають такі свинки, які дуже полохливі, вони прям і стоячи народжують, і підскакують, і все, що хочеш, роблять. Треба свинці дати пива. Прямо півлітрову пляшку пива випоїти їй, і вона тоді сп'яніє трошки і заспокоїться. Я такого не робила, але багато разів таке бачила. Все ж таки хочу вам побажати, щоб не було у вас таких свинок, яких треба підпоювати, щоб вони були спокійні. Ну, а далі що? Свинка народжує всіх поросят, і ми кінця опоросу вже чекаємо. Я не знала, скільки у нас буде, звісно, ніколи цього не знаєш. А в першого опоросу свинок, ну, небагато поросяток завжди буває, тому у нас там сім народилося, я думала, що то вже все. Але виявилося, що то ще не все. Хоча загалом моя красунечка, ну, дуже гарно народила. За дві години вона народила усіх десять поросяток. Почався опорос у нас, перше поросятко народилося о двадцять хвилин на першу, а останнє о двадцять дві хвилини на третю. Тобто за, рівно за дві годинки вона народила десять поросяток. Перелягала вона один раз, коли ми її переклали, перших трьох народила, ми її переклали на інший бочок, і вона народила ще сім поросяток. Багато поросяток у нас йшло ніжками, але оце тільки першому і другому я допомогла народитися, інші вже виходили самі.
Дуже багато народилося свинок, а кабанчиків всього два чи три, то я вже буду на третій день перераховувати, коли буду їм ставити залізо. Тоді вже подивлюсь, хто там у нас хлопчики, хто дівчинки. Не хочу зайвий раз свинку тормошити. Ну і що на кінець опоросу? Як я в одному прочитала в одній статті російськомовній, вы узнаете, что ваша свинка закончила опорос, потому что она будет выглядеть довольной. Ну, знаєте, довольною виглядати, коли ти десять штук народила, ну, я думаю, складно. І втомилася вона, ну і взагалі, як можна десять народити і виглядати е, задовільно. І з власного досвіду скажу, що ви зрозумієте, що закінчився опорос, коли свін, свинка намагатиметься встати. Тоді допоможіть їй трошки, підберіть поросяток, вона встане. Обов'язково їй потрібно дати солодку воду, я даю водичку з медом. Вона поп'є і знову приляже. Поросяток підсаджуємо назад, вони знову смокчуть цицьки і виділяється багато окситоцину у свинки. І саме це допоможе їй зчиститися. Ну, тобто почнуть виходити місця, в яких були поросятка, плаценти і все інше. Буває по-різному. Ось красунь, у красуні вийшли після опоросу, тобто народилися всі поросятка, а потім почали виходити місця. У неї їх було чотири. Три маленьких і одне велике, загальне. У білки, наприклад, тут у останньому опоросі, у нього, у неї також було десять поросяток, а у неї після кожних двох поросяток виходило місце маленьке, і потім вже після останнього вийшло маленьке і вийшло велике. І велике було, ну, дуже велике, чи розтягнуте, ну, я не знаю, вона ще бігала, під, підвелася, бігала, воно за нею тіліпалося, ну, довжина була така більше за свинку. Виглядає це не дуже. Виглядає місце, яка, як така м- слизова тканина, вона червона, з синім, вся в слизу, ну, неприємно виглядає. Якщо ви в собі знайдете сили, то передивіться, щоб вона була не розірвана, щоб у свинки всередині не лишилося ніяких шматочків, бо це провокуватиме запалення. Але загалом ви побачите, вона має бути не розірвана дуже. Ось. Ви її збираєте, прибираєте, свинка може її з'їсти, але вона досить велика. Ще вона солона, і тоді свинка буде ще більш хотіти пити. Я прибираю, я не даю свинці це їсти. Навіть жодного разу не бачила, щоб вони робили спробу з'їсти. Хоча кажуть, що їдять. Це, мабуть, коли свинка народжує сама.
Ось, може, вона так просто прибирає. Якщо ви бачите, що також минуло декілька годин, а місце не відходить, ну, більше трьох годин, то я вже раджу все ж таки колоти окситоцин, щоб місто від... місце це відійшло. Далі, ну що далі? Викинули місце, можете прибратися, але я одразу не роблю прибирання у свинки, тому що, ну, це буде її непокоїти. Першу добу свинка може не їсти. Е, моя така красуня, відповідальна мама, що вона перші півдоби вона не їла, хоча вона хотіла. Я її погодувала, ну, з ложки. <laughs> Я їх дуже люблю своїх. Погодувала її з ложки, вона так хапала жадно прям, бо хотіла їсти, але вставати не вставала, бо вона тільки починає підводитися на передні лапки, поросята пищать, і вона плюхається назад, щоб їх годувати. Але зазвичай свинка там півдоби спокійно може ще не їсти, тільки пити. Далі, першу добу свинка ходити в туалет по великому не буде. Ось. Це нормальна ситуація, але якщо ви бачите, що вже дві доби вона не ходить, то вже треба приймати міри. Що у мене було? Була одна свинка у мене, яка дві доби не ходила в туалет. Я їй, я їй купила чорносливу. <laughs> Небагато, там штучок п'ять вона з'їла, і все у неї вийшло. Звісно, можна там щось серйозніше дати, типу, можна людські препарати, але якісь м'які, типу піколаксу, щоб вона сходила. Якщо це літо, то, звісно, взагалі легше можна дати там якісь фрукти, які мають проносний ефект, але теж небагато, бо вона просто повинна сходити, а не щоб у неї діарея трапилась. Ну і далі все. Перші там три доби взагалі бажано до них не лізти, не хапати поросяток. У цих свинок не буває такого, що ви поросятко там потримали і вона там за запахом його не прийме. У в'єтнамців такого не буває. Було у мене всяке різне, і забирала я поросяток на добу від свинки, і нічого, назад повертаєш, все гаразд. Тобто просто не треба її тривожити, бо вона буде намагатися їх захищати. Ну, всі свинки різні, але загалом вони намагаються захищати поросяток, можуть сердитися на вас, якщо ви будете їх чіпати. Тож перші три доби намагайтеся їх поменше зачіпати, хвилювати свинку і трогати поросяток. На третю добу я роблю е, ін'єкції заліза поросяткам завжди. Е, хоч це літо, хоч це зима, я це роблю. У наступних відео спробую показати, як я це роблю.
Ну, а так, в цілому, що можу побажати вам? Вдалих опоросів, щоб ваші свинки були ласкаві, щоб ваші поросятка були товстенькі, щоб їх було багато, але не забагато, не більше, ніж сосків у свинки. І щоб всі були здоровенькі. Ну і нам усім, звісно, мирного неба, вільної землі під ногами. На все добре, зустрінемося в наступних відео. Пока-пока!